Чому тобі подобається давити прищі? Якщо коротко, твій мозок гівнюк. Тисячу разів ти казав йому, що ці фугаси краще не чіпати. Але за ним мільйони років еволюції. Твої предки носили хутро і боялись паразитів, які могли спричинити навіть фурункули з личинками всередині. Паразити – це небезпека. Небезпека – це страх. А страх вмикає механізм «бий або біжи». Хутра у тебе вже немає, а інстинкт і прищі є. У випадку з прищами ти сміливий, б'єш і перемагаєш. За це мозок дає тобі винагороду – дозу дофаміну, задоволення і насолоду. Реакція закріплюється. Хочеться повторити знову. Зрештою, видавлювання прищів починає працювати як антистрес. Саме тому для тебе навіть придумали іграшку-симулятор прищів. Дави скільки влізе чи вилізе. Але якщо тобі постійно треба щось колупати на собі, і якщо не прищ, то ранку чи задирок, дзвони психіатру.